Так, ну що, знову Farmer. 21 жовтня, 24 рік. Ставимо додаткові ваги, які були зняті попередньо на важких роботах. Він не працював, ну, в основному не працював. А зараз плануємо чіпляти йому глибокорозпушувач. А земля у нас суха, зверху тільки сантиметрів 8, мабуть, промочила. Тому думаю, що буде важкувато, але рихлити треба. І для того, щоб йому було більше, верніше, щоб йому було менше можливості пробуксовувати, вирішив поставити ці ваги знову назад. Ось вони по 3 штуки стоять. Так, вага одного блінчика видно на 68. Не черкається, не черкається. Ось так. Один. Тобто 360, ну, умовно, плюс 360 кг додатково. Думаю, що це буде непогано. Значить, чіпляються вони так, ну, нормально чіпляються, в принципі. 4 болти повністю такі нарізана різьба. І вставляються як направляючі. Кидаємо бліни, і кожен блін окремо закручується своєю гайкою. А потім вже 4 додаткових таких довгих болти вже без різьби посередині затягується ще 4 додатково. Приблизно так. 68 кг вдвох, в принципі, можливо підняти і десь попасти на 4 болти. Ну, ось так. Так, якщо ми подивимось, ось така є інструкція по експлуатації трактора Farmer, то тут у нас сказано основні технічні. Так, вага довантаження. Вага трактора ось. Експлуатаційна 4600. Так, зараз вмикаємо ваги. Зараз зважимо.
Є по нулям. Скільки ж важить трактор? Фармер. Зараз у нас оператор вийде, а то додасть нам лишні декілька кілограмів. Дивимось. 4600. Точно як книжка пише. Ну ось. Відповідь на всі питання. Це всі ваги, які на ньому були. Ось така відповідь. Так, трактор прибіг. Чіпляємо наш агрегат новенький. Будемо пробувати працювати. Такі шарики прийшлось тут купувати окремі. Свої рідні фармерські не підійшли. Ну, не пролазять тут. Зараз цими будемо пробувати. Побачимо, побачимо, як то кажуть. Зараз ми все узнаємо. Соя була передіскована лущильником своїм ЛДП. Зараз будемо щось тут пробувати. Так, трохи ми занизили ці крилишки, оці, на одну положення. Вони були на самому верхньому, там ще є одне, ще нижче. Оце не знаю зараз, як воно покаже зараз. Може ще взагалі нижче, щоб воно типу як підривало ґрунт, але не вивертало. Ну, пробуємо. Якось так местами. Я не думаю, що тут воно глибоко. Ось такі бриляки вивертає.
Що там все? Ну, десь там, мабуть, все. Ще. Ну да, мабуть. Та ні, щось роїться трохи. Ну, десь отак, тобто десь, ну, десь 20, мабуть. Мабуть, 20. І не глибоко, але оце вивертає. Це не дуже гарно. Так, спробуємо такий варіант. Поки що експериментальний. На першому корпусі максимально низько, а на двох останніх взагалі перевернули. Думаю, доставати там нічого не буде. Спробуємо так. Може, і тут піднімемо. Зараз спробуємо, що воно покаже. Може, так буде достатньо взагалі без них. Щоб вони нам не перевертали такі брили. Ось крайня стійка, взагалі без крилишок цих. І все одно бриляки є. І все одно їх вивертає. Тільки що не підриває там ото знизу по ширині. Так, яка ж глибина? Так ось. Затоптав тут. Так, ось така, да? Ось зараз положу паличку сюди. Ось так. Так. Беремо 23 в итоге. Щось не пойму.
Третья медиум.
Третья. Ага, третья, Третья медиум.
Третья, вторая.
Ну, якось наче как косо стоїть. 6 кілометрів.
Ну, це якесь дюргання. Це як гідравліка.
Все внизу. Це не гідравліка, це важко. Вириває його з землі, скоріше всього, витягує. Ага. Обороти теряє.
Да, ось такі діла. Ось такі брилі. Да, люди пробують і бросають. І ми то теж поки що пробуємо. І, мабуть, теж бросимо. Щось воно таке. 6 км на годину. 7 максимум. Койде іноді. І ось такі брили. Це страшне. Страшне. Та ну йо-моє. Зі сторони дивишся, наче йде трактор, працює. А ну, зараз попробуємо гарячий. Та не дуже і гаряче долото. Так, маленька площа зроблена. І, мабуть, тут біля посадки десь їхав. Одно крило припіднялось, тому що зрізало болт. Там нормально. Тут нормально, все ціле. Ну, не дуже гаряче. Ну, навантаження, звичайно, велике. Зараз подивимось, чи є у нас такий болт, чи може щось треба шукати. Поїдемо попробуємо ще на інше поле тут рядом. Там трохи інша земля, може там щось краще буде. Є болт, трохи длинніший, ну нічого. Так, переїхали на інше поле. Тут, ну, начебто трохи краща картина. Хоча не дуже. Вон є такі брилі ті самі. Так, глибина.
Так. Долізе, то, мабуть, кудись наштрикається на якусь брилю. А тут. Та йо-моє. Ось. Залізло. Тобто ось отак. Ось в мене тут є відмітка така 25. Десь 28, мабуть, є, я думаю, а може десь і 30. Тобто достатньо. Я вважаю, що достатньо. 27. Думаю, нормально. Все, працюємо далі. Так, наступний день вже на виїзді. Але завжди, ну, вибачте, завжди мені щось не так. Щось техніку хтось робить, і щось ми постійно щось або доробляємо, або переробляємо. Ну, ось дивіться, такий момент. Ось вухо, яке тримає оці кут нахилу цих котків. Палець. Ну що це таке? Ну нащо тут такий зазор? 2 десь міліметри. І тут, і тут те саме. Ну це якась помилка чи токаря, чи цього, хто робив ці отвори, чи конструктора, який це розробляв. Я не знаю, чия це помилка, але це і тут таке. Ну нащо воно таке? По полю зараз воно сухе, постійно його тіліпає, як заразу. І тут ось таке. Воно тарахтить, як що попало. Ну, мало того, що воно тарахтить, воно ж і розбиває. Ось півдня вчора поробився, півдня. І вже на один бік тут Почало вже стукати в одну сторону. І палець, ось бачите, як розбиває. Тут і тут. Ну, він то провертається, можливо, <laughs> ну це ж не вихід. І тут таке саме. Нащо тут таке робити, такі зазори? Тому зараз будемо переробляти на швидкоруч. Що я можу швидко зробити, це переточити цей палець під розмір. Тут він взагалі не потрібен такий. Тут плотненько повинно бути. Так. І тому, і того, і того міряю. Що таке? Все, батарейка, мабуть, сідає. Палець 29,7. Отвір 31. Скільки там? 31,2. 31,3. Ну ось. 2 мм різниця. Отут, мабуть, і те краще. Та і тут щось я не розумію. Щось якийсь. Це, в принципі, якийсь загальний збільшення отвору відносно пальця. І це стосується і тих отворів, які робились для долота. Пам'ятаєте моє перше відео, коли ми його вивантажували, то там вже це долото стояло криво. Мені здалося, що тут щось не те, ну, але ми на зазорах отворів змогли вирівняти. Ну, це ж теж, ну, мабуть, не так правильно, як повинно бути. Ще одне доказ того, що зазори там, ось бачите, як злізла краска, тому що він, ну, лапи підвертаються, трохи підвернулись, не так, як вони були закріплені спочатку на заводі. І та лапа, і ця лапа ось. Ну, видно, да? Ось краска. Так, а передня? Ну і передня так само. Всі. <clears throat> Ну, якщо тут це, може, і немає такого прям суперпринципового значення, але я вважаю, що тут на цих отворах, які працюють оце по каткові, тут такого не повинно бути. Ну ладно, що є, то є, будемо переробляти, доробляти.
Палець. І вон ще один. Два пальця готові. Півгодинки, правда, це зайняло. Ага, а я там мерил по этой. Тут входит чудово. <laughs> А тут не входит. Ёб твою мать.
Чуть-чуть.
Враховуючи те, що доробляти тут зараз півдня напільником, це, мабуть, не дуже правильно, враховуючи те, що люфт тут залишиться поки що. Тут ми не можемо змінити, це треба цей весь палець зрізати і переточувати його увесь. Враховуючи те, що в шайбу ми теж вже не входимо з цим пальцем. Тому, мабуть, ми залишимо це на інший період. І враховуючи те, що тут теж треба доробляти, теж хто знає, який там отвір в цьому брусі. Тому, мабуть, ми залишаємо як є поки що. Ну, розіб'є так розіб'є. Будемо тоді всі ці вухи зрізати, переробляти, переточувати під діаметр того пальця, який буде. Щоб всі вони були однакові і з мінімальним зазором. Ну, це, звісно, вибачте, я. Ось такий відгук незадоволеного клієнта БМ сістем. Так, ну що, працюємо далі. Ну, в основному більш-менш якось це, звичайно, не те, що потрібно, не те, що хотілося б. Але, ну, більш-менш грудки залишаються в землі. Я маю на увазі, що є, звичайно, і такі, які вивертаються. Ось, ну, і то це не дуже багато. Не дуже ще й велика, я б сказав би. Така ось. Ось. Ну, але працюємо. Бачу, автопілот, наче як включений, працює. Руки на колінах. Стрибає. Ну що ж, земля така.
Наче візуально ширина між крайніми рядками приблизно однакова, так, візуально. Але бачите, слід трохи койде є. Не завжди і не скрізь, але є. Розхід поки що важко сказати, поки тільки почали. Ще важко сказати, тим паче він тут понарізав загонок. Це вже як це поле, тут 15 гектар, закінчиться, тоді вже порахуємо.